Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні з нами...
Анна Денисюк, і також приєднається за декілька хвилин Іван.
Окей. Сьогодні у нас такий незвичний формат, адже у нас є прецедент, коли люди купили житло трішки більше, ніж за місяць, з того моменту, як вони приїхали в Канаду.
З чого ми почали? Ми зустрілися в офісі, ми зробили вибірку, пройшлися по всім питанням, і вже на наступний день ми почали активно майже кожного дня продивлятися всі можливі варіанти, і ми знайшли той самий, той самий будинок.
Ми хочемо це зробити відео для тих людей, які ще наразі сумніваються, чи є сенс покупляти, може є сенс познімати певний час. Кожен рахує для себе сам, як краще, як гірше. Але ось такий ось варіант у нас вже є, тобто у нас вже є людина, яка купила. Тобто ідея була в тому, щоб дати вам зрозуміння, що купити не є проблема зараз в Канаді, навіть для тих людей, які тільки-тільки приїжджають, і вони приїжджають, ну, можна сказати, без нічого. Тобто немає роботи, іноді немає розуміння, де жити, іноді немає житла, де в оренду. І ось вам варіант, що за, умовно, там, за три-чотири тижні людина купляє вже своє житло, заїжджає вже в будинок і вже сплачує замість ренту моргідж. І ми хотіли би це просто розказати і запропонували нашому клієнту розповісти свою історію. І зараз ми будемо спілкуватися про те, як за плюс-мінус три тижні купити будинок в Winnipeg. І у нас є претендент на таку гарну позицію, це Іван. Десь, може, місяця півтора назад звернулися до мене, потім до Ані, щоби купити житло. І надалі все пішло отак, дуже-дуже швидко. І класно, що ви зможете поділитися своєю історією, бо ну дуже багато людей просто запитують, як купити будинок. Але більшість просто не може повірити, що це можна зробити там за два-три тижні, за три-чотири тижні, я би так сказав. І ваш досвід, він дуже корисний для тих людей, бо це може комусь допомогти прийняти рішення, ніж знімати і купити своє. Розкажіть, будь ласка, свою історію, як, як вам це вдалося, які думки були з цього приводу.
Приїхали ми в, до Winnipeg на початку листопада з сім'єю. Навіть не думали про покупку нерухомості, тому що ну, було таке враження, що людина не може прийти і зразу купити. Також у нас не було навіть уяви, яким чином це працює, і уяви, скільки треба грошей для, для покупки будинку. Ну, а вже е, у, під час пошуку орендного житла нам е, траплялися обяви е, про продаж будинків, старі будинки і досить невеликі ціни. І вже просто як в голові тумблер вмикався, що, можливо, ми б могли за якийсь час його купити. А потім е, ми дивилися ваше відео, Дмитро, е, і до того, і до, до переїзду, тому що ми шукали інформацію про Winnipeg, і на етапі пошуку орендного житла е, мені потрапило на очі відео, де ви розповідаєте, що є така програма, як New to Canada, де людина може прийти і зразу без особливих вимог купити будинок. Почали більш детально шукати інформацію про це і рахувати наші гроші, яка наша ситуація.
Ну і вже потім ми побачили, що у нас є шанс, і вже зв'язалися з вами, а ви вже дали контакт Ані, і ми вже вийшли на цю стежку пошуку.
Фінішну пряму на купівлю, да?
А скільки часу у нас зайняло від моменту, коли ми з вами зустрілися, до а, того, як ви заїхали в будинок?
Ну, десь, десь біля місяця.
Абсолютно весь процес.
Ви купили за, і заїхали вже за місяць.
Так, це з урахуванням того, що після всіх проплат і оформлення документів ще треба чекати possession day, день заселення, і ми, у нас день заселення був шістнадцятого грудня.
А,
Місяць, місяць і декілька днів.
В принципі, з моменту купівлі, коли ви подаєте офер, купляєте а, офіційно будинок, до моменту того, коли ви заїжджаєте в будинок, має пройти мінімум три тижні. Всім пояснили ситуацію, це адвокат, це mortgage specialist, insurance broker. Нам потрібно якнайшвидше все зробити, щоб вже от до Різдва, а, так, Іван з сім'єю заїхали.
заїхали. А, ви, ви відчували якусь допомогу для українців? От, ну, Манітоба, кажуть, українська провінція. Ну, там багато українців.
Хочу сказати, що від уряду допомога досить, досить суттєва, тому що на початку було е, півтора місяці проживання в готелі, тепер вже скоротили до місяця. І це е, трьохразове харчування, і це ну, досить багато, економія, досить значна економія коштів.
Мгм.
Ну і плюс інформаційна підтримка, плюс підтримка волонтерів. На місці ми за декілька днів зробили SIN, SIN number, це ідентифікаційний код. Потім нас проінструктували, як відкривати рахунки в банках. Не була можливість, якщо людина не володіє англійською мовою, то підтримка волонтерів з перекладом. Швидко ми зробили всі необхідні документи і вже займалися пошуком житла.
А от ви сподівалися на таку допомогу? Чи ви на свої сили більше розраховували?
Ну, ми знали, що буде така підтримка, тому ми вибрали Манітобу. Ми знали, що у нас буде місяць, місяць, декілька тижнів часу зорієнтуватися, знайти роботу, знайти житло.
Із-за того, що грудень місяць, він зазвичай такий більш повільний, не дуже багато об'єктів і було на маркеті, але принаймні не стільки конкуренції.
Мгм.
Того нам вдалося знайти підходящий будинок по всім параметрам. А, і зараз, якби, Іван, ви могли розказати, які у вас враження від самого процесу купівлі, чи все вам було зрозуміло?
Як я вже говорив, ми не, не приїхали з тим, що ми будемо купляти будинок, тому ця тема для нас була повністю закрита. І ми вже вчилися на ходу завдяки інформації від Діми, завдяки інформації від нас.
Також цікаво, такі страхи, вони, вони були, в принципі, чи ви просто калькулятивно вирішили, що вигідніше купити, ніж знімати?
Страхи були лише в тому, що ми не знали процес. Потім, після того, як ми консультувалися з Анею, Ми вдома з жінкою це проговорювали, продумували. Це більше вже було по калькуляції. Купили, які, які наші можливості.
Якщо, наприклад, є родина, яка може і хоче купити або приїхати в Канаду, от зараз, після того, як ви купили, може щось є, що ви могли порекомендувати такій родині, людині, ну, зі свого ж досвіду?
Перший такий момент, що в будь-якому випадку, якщо родина або людина приїжджає до, до Канади, то потребує десь жити. І це велика різниця, чи платити просто rent, де платити просто в нікуди, чи платити вже за своє житло і сплачувати е, вартість. І плюс дуже, дуже прекрасна програма New to Canada, яка майже не має е, вимог.
Мгм.
Е, основна вимога те, це тільки сума down payment, яка є двадцять п'ять відсотків. Ну і плюс треба мати е, work, work або study permit. Це те, що всі українці отримують до Канади. І це, це супер, навіть не треба мати свою, свою роботу. Може приїхати, зразу зайнятися пошуком свого житла і купити.
Скажіть, будь ласка, а от не було такого страху, що ви не мали ще роботи на той момент, коли ви купували житло?
Ну, на початку не було страху, тому що е, це було через два-три тижні після того, як ми приїхали. Я просто маю кваліфікацію, я був впевнений, що я швидко знайду роботу. А потім вже з часом пошуку свого житла і з часом комунікації і розсилки свого резюме, я розумів, що реакція на резюме мінімальна і, можливо, я ще не скоро знайду роботу. І була інформація від других людей, українців, і від канадців, що ну, в Канаді пошук спеціалістів не такий швидкий, все, все затягнуто.
Ну, а ви зараз знайшли роботу?
Вже в січні я вже йду працювати, вже не буде страху ніякого. Ну і по калькуляції я собі бачу, що я буду могти сплачувати
Щодо різниці сплати моргіджу і сплати за оренду. Якщо ви робили калькуляцію, то що у вас виходить і може це когось підштовхне платити моргідж, ну або купити житло, або навпаки платити за рент?
приблизні цифри тільки тому, що на сто процентів я не знаю, я ще, ну, ми ще не платили, і плюс я вже буду звертатися до, до нашої фінансової установи, питати, що скільки йде зарахування за саме тіло кредиту і скільки там відсотків.
Мгм.
Ну і плюс додаткові платежі – це property tax. Якщо відкинути тарифні платежі за, за воду, за отоплення, за електрику, за інтернет, то ну, більша частина, більше половини йде оплата з, як за кредит.
Мгм.
Якщо rent – це сто процентів комусь.
Да.
Хочу додати, що так, перші три роки буде йти більша частина на відсоток, а вже після вже більша частина буде йти на принципал. Це на сам будинок, на виплату самого кредиту.
Mm.
Мгм.
Того, чим довше ти тримаєш будинок, тим саме собою це вигідніше.
Ну і плюс у нас, у нас у цьому договорі є такий пункт, що ми можемо заплатити екстра більше за стандартну оплату двадцять відсотків від кінцевої вартості нерухомості.
Кожний рік, так.
Кожний рік. Так.
Чим швидше у вас буде можливість сплатити цю частину, чим тим менше буде моргідж, відповідно, тим легше буде в майбутньому.
Або ви можете зекономити цю частину грошей і купити ще один будинок і здавати його в рент, але це вже топік для наступного відео.
А взагалі, які у вас плани? От, от ви приїхали, купили, ну супер, це, ну, мені здається, мабуть, вісімдесят відсотків мрії людей, які сюди приїжджають. Частину свою мрії виконали, да, вдалося. Що би ви хотіли, якщо так взяти на наступний рік? Там?
Зараз основне – це якнайшвидше виплачувати свою іпотеку і отримання піар-статусу в Канаді, а потім громадянство на майбутні два-чотири роки.
Що можу сказати? Захоплююсь вами. План А – будинок, бах, робота, бах. Тобто я не можу сказати, що це там казка, да? Ви готувались до цього багато років, ви йшли до цього. Але зі сторони, якщо от нас люди дивляться, які тільки-тільки приїхали або планують приїхати, зі сторони це здається так, ну, не складно. А як вашій другій половинці було таку ситуацію переїзду, купівлі, пошуку, як їй це було?
Це були роки тренувань, ми готувалися, підготовлював і її, і дітей до того, що ми будемо їхати в Канади.
<laughs>
Це була моя мрія. Тому ну, зараз у мене три мрії здійснилися за два місяці. Це переїзд до Канади, купівля будинку свого власного, першого в житті. І я знайшов роботу по спеціальності і на тому рівні, який я мав. І, і жінка просто знає, що ну, не тільки жінка, і наші родичі, наші батьки теж знають, що якщо я про щось говорю, і я говорю, що я це зроблю, це буде виконано раніше чи пізніше.
Мало того, ми ще це на відео записали.
А якщо не помиляюся, ви з дванадцяти років так загорілися цією ідеєю переїхати до Канади, так?
Так, з тринадцяти.
З тринадцяти, якщо бути точним.
В тринадцять, тринадцять років я читав деякі статті про Канаду, що це імміграційна країна, що всі тут свої, ніхто тут чужий не рахується, і високий рівень життя, високі стандарти життя. І в мене якось склалося таке враження, що я хочу поїхати до Канади. І так через життя я проніс цю, цю мрію, і потім виявилося, що я прийшов, мав навчання в університеті по спеціальності, яке мені дуже допомогло в Канаді. І вивчив англійську, тому що мені треба було для роботи. Уже коли ми почали активно думати про Канаду, у нас майже більша половина обов'язкових вимог була виконана. Треба пропрацювати в Манітобі шість місяців і можна подаватися на провінції.
Full time, повний робочий день має бути, так?
У мене, крім подяки і захоплення, в принципі, вже нічого не залишилося. Побільше би людей, таких, які приїжджають і роблять.
Іван, скажіть, будь ласка, який секрет вашого успіху, що ви могли би порадити іншим, хто нас дивиться, і що особисто вам допомогло прийти туди, де ви є зараз?
Успіху тут жодного немає.
А секрет є. Секрет заключається в тому, що я чітко собі по життю будував плани і плани реалізації досягнення цих бажань. Можливо, тут спрацювало те, що я з бідної родини, з маленького села на Закарпатті, це далеко від нормальної цивілізації, і тому тут успіху немає, просто ми ну, багато років або декілька років готувалися до цієї, до Канади. Це просто стислий проміжок часу, реалізація тих планів.
А, я би хотів додати, що мені здається також, що загалом, може там десять відсотків людей, яким пощастило, але в більшості це просто тяжка праця кожного дня у напрямку своєї цілі. Якщо підсумувати вашу стратегію, да, мені здається, що ви кожного дня трішки потрошку збирали, можливо, відкладали, чомусь собі не дозволяли з чому, да, хтось може поїхати відпочити, а хтось чекає або збирає гроші на, на, на майбутнє.
Що було такою найбільшою мотивацією, поштовхом саме для вас?
Це дві складові, це побудова безпечного і ситого майбутнього для дітей і ще встигнути пожити самому. Чому я кажу з бідної сім'ї? Тому що Союз розпався, всі фірми позакривалися. Ну, по-різному я, я просто вже в цей час вже бачив і розумів, що не так все легко в цьому житті, і не так легко моїм батькам, наприклад, дати освіту.
Угу. Угу.
Але я дуже радий, що вони дали мені цю освіту, тому що це дало мені можливість вже будувати своє життя.
Скажіть, будь ласка, щодо погоди. Там кожне друге питання про winnipeg – це питання про а, північні морози, білих медведів і так далі. От ваше враження, ви тут вже там два місяці, три місяці, ваше враження перші про winnipeg?
Ну, не їдьте, люди, дуже, дуже страшно. Трошки холодніше, як, наприклад, ми звикли, або як наша сім'я звикла, це холодніше, звичайно, температура паде, але це, це специфіка територій, тому що ближче до, до океанів, там інакший клімат, в таких степових районах більш вітряно і більш низькі температури. Людина в своєму прогресі дожила до того, щоб будувати будинки, щоб її там вовки не з'їли і щоб мороз її не заморозив. І тому
Ага.
Можна пристосуватися, так?
можна так.
І ви були певний час без машини. Ось те, теж питання бувають, люди задають, як без машини в Манітобі? Ось який час вам, вам вдалося вижити без машини і як ви це зробили?
Машина дуже допомагає, в принципі, коли людина вже має роботу, тому що це скорочує відстані і зменшує час. А ще нам дуже допомогло, що ми в пошуках свого будинку мали свого особистого шофера, це Аня. Аня забирала, возила нас.
Я, Аня, да? Тобто, навіть якщо не купуєте будинок, просто скажіть Ані, що ви хочете купити, і вона вас покатає по місту, в принципі.
Так, так. Це такий лайфхак, лайфхак.
Вона лайфхак, да, да.
В winnipeg це працює.
Потрібен безкоштовне таксі.
По крайній мірі, в winnipeg працює.
Да, да, знайди Realtor, просто скажи, що ти будеш купувати. Ніхто ж в карман не загляне, знаєш, катайся собі там. Хочу Костко подивитися, можна з'їздити, хочу поїхати там десь в магазини, відвезіть, будь ласка. Супер. Тобто, жити можна. Я до чого?
Так, жити можна і, ну, Люди живуть і без проблем.
В будинках холодно, ось, ось у вашому будинку вже було мінус тридцять, да, мені здається, вночі, або навіть мінус сорок.
Падало до мінус тридцять два.
І у вас будинок не новий, мені здається, да? Він там умовно там сорок років. Як взагалі, тобто як там всередині? Чи є життя на Марсі ще в будинку?
Є життя, тому що ну, там робили ремонт, поміняли бойлер, поміняли котел, і все працює без проблем.
Mm.
Є такий витвір сучасної думки, як термостат, там можна собі лишити, наставити температуру і нормально собі спати до ранку, і буде тепло в хаті. Без проблем.
Да, мені теж це дивувало, да? Просто іноді мені здавалося, що в теплій Україні холодніше, ніж в холодній Манітобі, завдяки термостату і автоматичному котлу, якому можна включити будь-яку температуру, яку тобі подобається, і навіть ти не знаєш, скільки на вулиці. Тобто воно не, не змінюється всередині. Мені здається, що за декілька років ми будемо знімати з вами відео, в якому ми будемо запитувати, як краще розвиватися в Канаді. Люди, приїжджаючи сюди, вони недооцінюють свої можливості в Канаді. Бо...
Це країна можливостей. Тут все залежить від самої людини. Якщо є бажання, то все можливо.
Да.
Абсолютно. Є свої нюанси, є свої складнощі, не без цього, як в будь-якій країні.
Так.
Але якщо у людини є ціль і якщо у людини є бажання, ось живий приклад.
Да. Пан, захоплююсь вами, захоплююсь вашою родиною. Дякую вам, що знайшли час. Дякую, Аня, що допомогла, бо без тебе це би просто було консультація.
Дякую вам за можливість розказати свою історію.
Якщо у вас будуть додаткові питання до мене, до Ані, до Івана, я всі контакти залишу в коментарях або під відео, або в описі. І ви завжди можете звернутися і запитати будь-що, ну тобто на будь-яку тему. Завжди є люди, які знайдуть підтекст під цим, і що ви, от ви щось таке надумали тут. А я хочу сказати, що немає нікого підтексту. Ми просто хочемо допомогти людям, які, може, сподіваються купити або знімати, як їм на краще. Бо я пам'ятаю, коли я відео це писав про програми, я дуже сумнівався, чи це то комусь може допомогти. А сьогодні ми знімаємо відео з людиною, яка змогла купити житло, і я дуже радий, що ми змогли допомогти. Я би хотів, щоб тут була корисна інформація для тих людей, які шукають корисну інформацію.
Дякую тобі, Діма, що ти даєш стільки корисної інформації людям. Це надзвичайно класно. Я впевнена, що це відео комусь стане корисним. І дуже дякую ще раз, Івану, що знайшли час.
Дякую.
І ви великий-великий молодець. Рухайтеся так далі з тією ж швидкістю до своїх мрій, і у вас велике майбутнє.